Дані машини, вони працюють в даному господарстві. І також багато таких машин ми можемо зустріти і в Тетіївському районі, і в Київській області. Цей плуг називається Серво 45S, розрахований для роботи з трактором потужністю до 270 кінських сил. Окремо налаштовується ширина захвата першого корпуса. Окремо одне налаштування від іншого. Не треба підналаштовувати потім. Дана машина оснащена суцільними корпусами В46 і кутозйомниками.
Модель повністю завантажує трактор потужністю в 300 коней. Це короткобазова дискова борона. Кожен диск має власну стійку, вони не на одному валу. Діаметр диску 580 мм.
Хочу вам розповісти ще про одну нашу машину. Це посівна комбінація, посівний комплекс.